Доброго ранку! Більшість із нас не звертає особливої уваги на невеличкі ранки і подряпини. А дарма. В ушкоджене місце може потрапити збудник і викликати непередбачувані запалення та хвороби. Як цього уникнути? Просто зараз.
Класичні перекис водню, йод і зеленка – ці засоби першої допомоги мають бути у домашній аптечці завжди. Якщо поріжетесь, продезінфікуйте ними ранку. Утім, наші бабусі знали кілька таємниць, про які усім варто довідатися.
Отож просто присипте поверхню ранки цукром, звідки сочиться кров. Це швидко її зупинить. Потримайте кілька хвилин і знову продезінфікуйте.
Швидко знімає біль і очищує рану коржик із борошна та масла. Розтоплюєте одну столову ложку вершкового масла, розтираєте його з мукою вищого гатунку. Із замішаної маси формуєте кульку і прикладаєте до місця порізу двічі-тричі на день.
Прекрасно допомагає і сало. Берете шматочок, очищуєте його від солі і прикладаєте до порізу. Потім замотуєте харчовою плівкою і за потреби фіксуєте бинтом. За кілька днів усе загоюється.
Якщо рана довго не заживає, скористайтеся таким рецептом. Берете боби і перемелюєте їх. У борошно додаєте одну столову ложку меду та замішуєте тісто. Сформуйте коржики і прикладіть їх до ураженої ділянки. Або варіант другий. Склянку молока розігріваєте в емальованому посуді. Додаєте 2 столові ложки насіння льону. Проварюєте 15-20 хвилин, помішуючи на слабкому вогні. Коли маса загусне, мов клей, остудіть її, але до стану теплої суміші. Накладіть на бинт, а потім на рану. Зафіксуйте. Ходіть із компресом цілий день, а увечері замініть його на свіжий.
А щоб після загоєння ран не залишалися рубці, розітріть в рівних частинах яєчну скорлупу і гарбузове насіння. Змішайте і додайте олію. З утвореної маси робіть компреси. На сьогодні це все. До зустрічі і не хворійте.